Так ось, шапка моя, яку я вам показувала, вже готова, вже випрана. Залишилося тільки поховати кінчики. Вона дуже симпатична, дуже-дуже тепла. І мені, до речі, ще подобається ось цей візерунок, який зсередини в неї. Він також дуже цікавий. Тут виходить у нас схрещена лицева петелька. Дуже симпатично. Так, перед цією шапчиною я зв'язала собі ось таку біленьку шапочку. Вона точно така сама, як і ось ця, але єдине, що ця шапочка в'язана у дві ниточки біленька, а ця в три ниточки в'язана. Тут я в'язала в висоту 19 сантиметрів. І вона виходить, ніби, знаєте, з цим з гострячком, з таким пиптичком. Ну, на фото, хто бачив це відео, там досить добре видно. І на відео видно. Ось, ну і я ж вирішила зв'язати ще й ось таку шапочку. Але тут я вже в'язала по голові, ніяких пиптиків у мене тут немає терчащих. Тут я взяла 16 сантиметрів в висоту зв'язала і далі почала в'язати скорочення. Досить просто і швиденько по колу в'язані обидві шапочки. Так, з шапками все. А оскільки у мене ж іще залишилася пряжа від моєї гірчичної шапочки, в'язала я її, до речі, з Грюндль. Я сподіваюся, що я вимовляю правильно, але якщо неправильно, ви мене пробачайте зразу ж, бо я ще та німкеня. Склад тут 75% супервош і 25% поліамід. У 50 грамах у нас 210 метрів. Шапку я в'язала в три ниточки, вона дуже супер-супер тепла. Снудик до неї, або не до неї, а просто я в'яжу в дві ниточки. Мені здається, що такі снуди вже зв'язали усі, окрім мене. А тепер я наважилася. Ви зрозуміли. Я набирала на спиці номер 3 в дві ниточки 80 петельок. В мене візерунок. Дві виворітні, дві лицеві, повторюю два ряди, далі змінюю. Там, де були лицеві, в'яжу виворітні, там, де були виворітні, в'яжу лицеві, зрозуміли. Мені здається, що до такого снудика підійде будь-який двосторонній візерунок. Або це може бути перлинна в'язка, може бути Візерунок рис, от у мене таке щось подібне, так? Або навіть хусткова в'язка, так? Ви розумієте, тут у мене приблизно 30 см буде ширина. В висоту мені треба пров'язати близько 50 см. Далі я це все буду складати ось таким конвертиком. І оці куточки шовчик робитиму приблизно 10 см ось тут. Далі це все ось так гарненько вивернеться. Тут ось так. Буде досить симпатично і цікаво. Ну, я ще над ним працюю, у мене більша половина вже зв'язана. Тут у мене є вже близько 30 см. Грубо кажучи, у мене є квадрат, мені потрібно вийти на прямокутничок. І це в'яжеться досить швидко і цікаво. І ще один в'язальний проєкт, який триває в нас уже майже протягом року, трошки не рік. Це наші жакардові історії. Я тут трошечки застопорилася на візерунку листопада. Уже є візерунок грудня, тому ще трошки лишилося, і я вже буду цей снудик також закривати. У мене вже буде ще одна готова робота. Сподіваюся, що часу для в'язання в мене вистачить, щоб це швиденько все завершити і почати, звичайно, щось цікаве нове. Бо в мене є новенька пряжа, яку я купила. А всім вам бажаю легких петельок, натхнення, гарного настрою, мирного неба, звичайно ж. Сподіваюся, швиденько дов'язати всі свої роботи, зробити гарненькі фото, ну і вам показати. До нових зустрічей! Побачимося і почуємося!